Іринкіни казки. Пригоди шахового солдата Пєшкіна. Розділ перший. Про тих, хто жив на письмовому столі Колька Пижикова. На столі школяра Колька Пижикова, як і на будь-якому письмовому столі, стояли різноманітні речі. Коли людей у кімнаті не було, вони оживали, розмовляли між собою і вирішували всілякі важливі питання. Звісно, не кожен міг це бачити. Для того, щоб підгледіти, як оживають речі, треба знати, звідки і як саме на цю справу дивитися. На столі була безліч різних предметів, проте лише деякі заслуговували на особливу увагу. Ось, приміром, глобус. Цей мешканець столу вважав себе великим всезнайком і знаменитим мандрівником. На земній кулі не існувало жодного материка, жодної країни і навіть маленького острівця, де б глобус не побував, бо всі вони були намальовані просто на ньому. Старовинний чорнильний прилад. Раніше учні писали ручками з пером, умачаючи їх у чорнило, налите в чорнильницю. Украй пишався своїм шляхетним походженням. Одначе поводився він напрочуд дивно. Варто було опустити ручку в одну з чорнильниць, як та враз починала чвиркати плямами та ще й ніколи не перепрошувала. Зелене сукно, що вкривало стіл, нагадувало фотографію зворотнього боку місяця з усілякими незвіданими морями, вулканами, горами та пустелями, і чорнильниці вважали це своєю особистою заслугою. Одне слово, кожен пишався чим міг. Але найбільшу шану мали шахи. Річ у тім, що Колько Пижиков збирався стати шаховим чемпіоном. Він дуже заздрив Ботвиннику, Смислову, Карпову й Каспарову, найвідомішим шахістам. І був не проти зіграти з ними одну-дві партії, та все якось не випадало вільної хвилини. Зате із своїм сусідом, Петрусем Півничуком, він грав у шахи мало не щодня. При цьому обидва гравці робили такі хитромудрі ходи, що навіть шахові королі не стямлювалися. Тож у шахів Колька Пижикова було нелегке життя, сповнене несподіванок. Та про нього слід розповісти докладніше.